Спокійно. І ще раз повторюю, ніхто нічого не захоплює. Ми йдемо на прийом до голови обласної державної адміністрації колективно. Зрозуміло? Так. Так, почекайте секунду, там дослідять ситуацію, зараз підемо. Там ще є тут, хорошо. Так, вот тут.
Ми на вході в міську раду.
Зараз, секунду, секунду.
Обласну раду. Ми
Діма, давай, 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 сюди. На прийом до голови!
Хлопці, чекайте, на хвилинку! Лишіть його!
Хлопці, нас вам все!
Знімайте з нього шлем! Хай дихає з нами! Хай дихає! Хай дихає! Хай дихає! Знімай! Знімай! Тільки не має бути! Хлопці, тільки не має! Хлопці, будьте народом!
Ми все рівно пройдемо!
Сюда! Сюда! Люди, сюда!
Сюда! Сюда, сюди!
Пішли сюди! Через п'ятий поверх!
Спокійно! Спокійно! Спокійно!
Він втік! Він втік, геть! Його нема, він втік! Втік, геть!
Портрет, портрет забери.
Приміщення, які ми зараз подивимося. Чи він
Ні, ні, портрет забери.
Де він, де портрет?
О, а тут такий народ.
Зараз він зараз відкриє, не страшно. Так, що це жіночка з дітьми?
Лише, лише.
Це не чіпати.
Навіть
Кожного святе. Секретарша. Хто? Ви секретарша?
Ти портрет.
Так, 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 тепер якось невдало він має.
Сьогодні цілий день, незважаючи на те, що не міг прийняти голова обласної адміністрації людей, депутати обласної ради прийняли всіх людей в коридорах обласної державної адміністрації. Завтра, як ми очікуємо, обласна рада, фактично обласна рада, ми переходимо до того, що завтра обласна рада прийме рішення про утворення виконавчого органу. Ми бачимо, що сьогодні
Раз. І друге, дуже важливе.
Обласної державної адміністрації обласної ради починають працювати депутати обласної ради, які є тут на місці і...
І проводити депутатський прийом в абсолютно законний спосіб, що дозволяє людям знаходитися тут, в коридорах цього приміщення. Зрозуміло? Підставою знаходження людей в коридорах цього приміщення є депутатський прийом, який проводять депутати обласної ради. Зрозуміло? Відповідно.